Вітаю вас у реформованому мисленні. Сьогодні ми спробуємо розібратися з однією з найглибших і, можливо, найскладніших теологічних ідей. І побачимо, як видатний мислитель К С Льюїс використовував прості, але дивовижні аналогії, щоб пояснити природу Бога. Отже, почнемо з основного питання. Знаєте, часто можна почути «я вірю в Бога, але не в особистого Бога». І справді, для декого ідея особистого Бога звучить, ну, якось замало, так? Ніби ми намагаємося вмістити безмежне у маленьку людську коробочку. Але з іншого боку, безособовий Бог – це звучить як щось навіть менше за людину, якась сліпа сила. І от Льюїс вловив це напруження, цю проблему. Так от, Льюїс запропонував третій шлях. Він стверджував, що християнське уявлення про Бога – це не просто особистість у нашому розумінні, а щось, що виходить далеко за її межі – надособистість. Але що це взагалі означає? Звучить складно, правда? Нумо розбиратися крок за кроком.
Гаразд, щоб узагалі підійти до цієї ідеї, Льюїс дає нам такий собі перший будівельний блок, фундаментальну думку, з якої все починається.
І ось у чому полягає ця ключова відмінність. Подивіться ліворуч – створювати. Людина, скажімо, робить статую. Статуя ж не є людиною, правда? Вона з іншого матеріалу, іншої природи. Так само Бог створює нас, людей. А тепер праворуч – народжувати. Коли людина народжує сина, то син теж людина. Тобто народжується щось того ж самого роду, тієї ж природи. І от Льюїс застосовує це до Бога. Бог народжує Христа. І ось ця цитата Льюїса просто ідеально підсумовує цю думку. Тобто головна ідея в тому, що Христос, будучи народженим, а не створеним, має ту саму божественну природу, що й Отець. Він – Бог від Бога, на відміну від нас, людей, які є його творінням. Здавалося б, проста концепція, але вона абсолютно вирішальна для розуміння того, що відбувається всередині Трійці.
А от тепер починається, мабуть, найцікавіше. Льюїс веде нас далі і буквально в інший вимір. Він використовує аналогію, яка допомагає нашому розуму хоч трохи доторкнутися до того, що здається абсолютно неможливим.
Отже, давайте просто пройдемося по цій логіці. Уявіть собі, в одному вимірі, що ми маємо? Лише пряму лінію. Все. Переходимо у два виміри. Тут ми вже можемо поєднати кілька ліній і отримати фігуру, наприклад, квадрат. А що в трьох вимірах? Ми беремо фігури, ті ж квадрати, і поєднуємо їх, щоб отримати об'ємне тіло – куб. І дивіться, що важливо, кожен новий рівень не заперечує попередній, а ніби включає його в себе, поєднуючи елементи абсолютно по-новому.
І ось тут Льюїс робить свій геніальний хід. Він застосовує цю саму логіку до концепції особистості. Людський рівень – це, так би мовити, наш двовимірний світ. Одна істота, одна особистість. Все просто. Але божественний рівень – це щось незрівнянно складніше. Це як перейти у третій вимір буття.
І ось тут кульмінація цієї дивовижної аналогії. Звісно, Льюїс сам наголошує, що це не якась ідеальна фотографія Бога. Ні, це, як він каже, лише слабе уявлення. Але ця аналогія дає нам відчути, що Бог – це не щось менше за особистість, не безособова сила, а щось нескінченно більше, надособистісне, неймовірно складніше і багатше за нас.
Добре, але така складна картина може викликати цілком логічне запитання. Якщо Бог настільки незбагненно складний, як його взагалі можна пізнати? Чи є хоч якийсь шанс? І тут Льюїс переходить від теорії до практики.
Знаєте, Льюїс підходив до теології не як до якихось абстрактних здогадок, а як до своєрідної експериментальної науки, але науки дуже особливої, зі своїми унікальними правилами та інструментами.
Щоб пояснити, що це за наука, подивімося на цю таблицю. От, наприклад, геологія. Тут вся ініціатива на боці вченого. Камені ж нікуди не втечуть, правда? У зоології вже трохи інакше. Тварини можуть втекти, сховатися, тому якась крихта ініціативи вже на їхньому боці. Коли йдеться про дружбу, тут ініціатива вже ділиться порівно. Дружбу не можна збудувати в односторонньому порядку. А тепер теологія. І тут за Льюїсом ініціатива майже повністю на боці Бога. Якщо він сам не вирішить себе показати, його неможливо знайти чи вивчити як камінь.
Тоді які ж інструменти потрібні для такої дивної науки? Ну, точно не телескоп чи мікроскоп. За Льюїсом інструменти тут зовсім інші, і їх, по суті, два.
І перший головний інструмент – це ми самі. Наше власне «я». І стан цього інструменту має величезне значення. Льюїс наводить чудову аналогію з дзеркалом. Якщо дзеркало запилене, брудне, воно не зможе чітко відобразити сонце. Так само і тут, якщо наш розум, наше серце, наш характер, так би мовити, нечисті, то наше уявлення про Бога буде спотвореним, розмитим.
Але навіть найчистішого дзеркала однієї людини недостатньо. І це дуже важливий момент. Льюїс стверджує, що єдиний по-справжньому адекватний інструмент – це вся християнська спільнота разом. Він навіть називає її технічним обладнанням або лабораторним набором для цієї науки. Це місце, де люди, ділячись досвідом і знаннями, допомагають один одному бачити Бога чіткіше.
Гаразд, ми пройшли через досить складні аналогії, поговорили про особливу науку пізнання, але зрештою головне питання – навіщо все це? Яка кінцева мета? Який у цьому всьому практичний сенс? І відповідь Льюїса тут дуже чітка і, я б сказав, приголомшлива.
І ось вона, ця відповідь. За Льюїсом вся складна теологія, всі ці розмови про трійцю зводяться, по суті, до однієї простої і величної мети. Не просто знати щось про Бога, а бути долученими до його власного внутрішнього триєдиного життя. Але що ж це означає на практиці?
І щоб це пояснити, Льюїс протиставляє дві дуже різні ідеї єднання з Богом. З одного боку, є ідея поглинання. Уявіть собі краплю води, яка падає в океан. Вона розчиняється, зникає, її більше не існує як окремої краплі. Натомість християнська ідея – це єднання. Людина долучається до життя Бога, але залишається собою. Навіть більше, ніж собою.
І ось це, мабуть, найважливіший, вирішальний момент у всій цій розмові. Тільки вдумайтеся в ці слова. Єднання з Богом не стирає нашу особистість. Навпаки, воно її розкриває і посилює. Замість того, щоб зникнути, ми нарешті стаємо тими, ким нас задумав Бог. Цей процес не знищує, а безмежно збагачує наше «я».
І це, мабуть, найглибше питання, з яким нас залишає Льюїс. Бачите, його теологія – це не просто якісь сухі, абстрактні ідеї про далекого Бога. Ні. Це, по суті, запрошення. Запрошення до неймовірної подорожі, в кінці якої ми не втрачаємо, а по-справжньому знаходимо себе. Тож, що ж це насправді означає – стати більше собою? Це те питання, над яким, я думаю, варто замислитись.